Скажіть мені, будь ласка, guys, наскільки ви вважаєте, от ми про Торрев'єху розмовляємо, про феномен Торрев'єхи, наскільки е- є потенціал в маленьких містах Іспанії? Наскільки перспективні і наскільки об'ємні ринки е, є не у великих містах?
Якщо ти ставиш пріоритет бізнес в першу чергу і розвиток як фінансовий, в плані фінансовому, то
Смотря какая сфера.
Ну,
однозначно. Але якщо ти, наприклад, ви, ну, там, пропрацював все життя важко, та, якісь активи здобув, хочеш мати ідеальний мікроклімат, хочеш жити, насолоджуватись гарними краєвидами в спокійнішому місті, е, всі ми старі, всі ми трошки закінчується у нас енергія і ми вигоряємо.
да.
Купую нерухомість, здаю в оренду, насолоджуюсь, займаюся тільки блогерством, спілкуюсь з підписниками і розвиваю свої якісь внутрішні духовні цінності. І тут вже якраз Торрев'єха тобі підійде.
От всі, хто зараз хоче переїхати в Іспанію, наприклад, і хочуть займатися нерухомістю або автобізнесом, неважно чим. Ты бы на сегодняшний день куда бы?
Я або, або, або Валенсію вибрав, або Торрев'єху. Зразу сказав, найкраще місто, бо я був і в Барселоні, і в Марбелі, і на півночі, в всіх містах, і в Аліканте, і ну, практично в більшості.
Первый пример. Э, Ребята уже давным-давно здесь, в Испании, по двадцать лет, в Кейсаде имеют э, свой гараж, малярку, продажу автомобилей.
Угу.
И я думаю, что они бы в Валенсии не добились лучше результатов, чем там. Потому что там англичанин, э, конкуренция маленькая, и у них высокий чек. И они живут там на лайте. Маленькие места, в нашем с тобой случае, в Испании, это рабочая схема.
З точки, з точки зору е, підприємницької діяльності, з точки зору самозайнятості, можливо, оцей кейс він є життєздатний.
Питання.
Ну, для того, щоб там бути е, якісно зайнятим, отримувати якісну заробітну плату і якісний дохід від своїх дій, не будувати безпечну систему, котру ти контролюєш, розвиваєш, масштабуєш, а, а брати пульверизатор і надягати респіратор, це дві, для мене це принципово різні речі.
Угу. Да.